Там у нас неподалік жили, їхні фамілії Форманюки. Вони жили, в них було дві дівчаті і два хлопці. Ми туди ходили, як діти, гулятися. Але я приходжу з самою меншою сестрою з 28-го року, я її ще пам'ятаю, на руках носила, то мати їхня нас вигнала з хати, а дід, два хлопчики на печі плакали. А я так кажу: тьотю, де Ваня з Андрійкою? Ми прийшли гулятися, вона: йдіть додому. На другий день моя сестра, де то там ходила по тих лугах, що вона там робила, я не скажу, вже її нема в живих. Вона вже. <coughs> Вона знаходить черепа дитячого, вже одварений, вже без волосу, без нічого, такий череп. Вона взяла тако на палочку йде і крутить. А у нас там по сусідстві жив мужчина. Анонь його звали. Каже, що це ти крутиш там? Вона каже, якийсь череп. Ми подивилися, вони подивилися, то він бере маму мою і йдуть до неї. Як вони приходять до неї, то в неї вже сокира в крові і на стінах кров. Ну це вже був настоящий голод. Вони питають її, а де ж ваші діти? Нема. Помирали, то я їх на Трощанському рову похоронила, в канаві Трощанській. Вони пішли шукати, то там нема свіжої землі, нема тієї канави. Приходять знов до неї додому, це мама моя з цим, то я дуже помню. Ой, вони прийшли, то вона вже наварила цього м'яса дитячого, печки, колись печі були не. І в діжечки посоляне м'ясо. Це дитяче. Вже посоляне, зложене в діжечки. То вони заставили її, вона у мішок, це м'ясо, і вели її у Іванопіль, там була міліція, там був цей НКВД. Та й вона в лісі пропала. Серце лопло, і вона не дійшла туди.
Іноземні мандрівники, які відвідували нашу країну впродовж віків, озивалися про неї одностайно. Земля ця дуже багата і щедра. Відкнеш палицю – виросте дерево. А риби у річках стільки, що спис встромиш у воду, а він стоїть. На землі, яка з правіків була житницею Європи. На землі, яка сторицею віддячувала сотням поколінь наших предків-ораторів за святу хліборобську працю, просто не могло статися того жаху.
До якого ж стану треба було довести людей?
Но здесь есть еще один аспект, на который, я думаю, стоит обратить внимание. Это психогенные личностные изменения. Если на первых стадиях человек, видно, как-то приспосабливается к этому, то постепенно вот этот дефицит веществ начинает сказываться на психике человека. И здесь на первый план могут всплыть именно из бессознательного наши природные животные инстинкты, такие как каннибализм. Это достаточно нередкое явление в периоды таких больших массовых голоданий, когда голодает большое количество людей. В первую очередь появляется страх, страх смерти. И здесь нужно обратить внимание, что здесь колоссальный момент один. Человек медленно ждет и видит приближающуюся свою смерть.
Коли ми питали наших свідків, що страшніше – голод чи війна, вони відповідали однозначно.
Голод. Голод. Війна — це там один, два погиб, там три, а голод усіх же забирав.
Голод оце страшніше від війни.
Це від війни далеко страшніше голод.
Голод страшніший.
Свого цього Вітю меншого, я ще упала, із прицепа падала, лежала 20 днів у больниці.
Так відповідали геть усі, навіть ті, хто пройшов нацистські концтабори.
То Освенцим то в мене є номер мій. Там нас по номерах називали, там нас не називали по фамілії чи там як. Ну там давали, я ж кажу, шпінат і брукву, і кусочку хліба давали. А вже у 44-му то вже стали давати якийсь маргарин такого раз у тиждень до цього хліба. Війна страшна, але голод ще страшніший.
Голод жахливий. Але коли він організований, рукотворний, то стає страшною зброєю придушення і нищення, справжньою косою смерті. У роки першого голодомору 20-х вона була лише випробувана і виявилася дуже ефективною. На повну ж потужність вона запрацювала під час найстрашнішого – другого голодомору 32-33 років.
Та зброя навіть найстрашніша, навіть ядерна, не страшна доти, доки її не візьме до рук людина. Косою смерті в руках уповноважених, тисячників, співробітників НКВД, активістів буксирів та інших безпосередніх виконавців став отакий залізний стрижень, загострений з одного кінця і з руків'ям для зручності з іншого, яким вони проштрикували землю, копиці сіна, скирти соломи і стріхи у пошуках прихованого селянами зерна.
В одному кінці села був спеціально оці 30-тисячники ж були, комісари, <laughs> московські комісари. Чи Бабаков, чи Кабаков, така фамилія. І що дуже характерно, що якийсь він був такий лопухуватий, ну він, в общем, і свої ж, оці ж комнезами, понімаєте?
Йдуть з базару, а ми біжимо з школи. І як оглянемо, що йдуть люди, бігом, бо буксири, навіть борщ витягнуть і виллють на дворі, здихає все.
Та як забрали, так на іконі рушник висів, і рушник отой забрали. А дітки оце, що вбувалося, позабирали й те. Нащо? Вони ж його викидали, це воно ж не те. А щоб не було нічого. І голили його до краю, остався в одному костюмі. Все забрали.
Але не все забереш. Траплялося, що часом самі активісти рятували дітей від голоду. Щоправда, не самохідь, не навмисне, мимоволі.
Приїжджають багато. А один верхом, ті ж на возі приїжджають, так їх там прив'язали за двором. <coughs> А один верхом, так він, щоб коня ж ніхто не вкрав. От. Сам у хаті, а кінь у сінях. От. Ну, ото держить, значить, і тут же бесіда требують із батька, давай і все. Та, ну заберіть дітей, заберіть, ну нема в мене ніде нічого. От.
Ну, ото побули, побули і поїхали. Ну, на утро ми повставали, батьки десь на городі вже, мабуть, робили, що у хаті їх вже не було. А ми ж повставали, діти. Ага, у сіни пішли, дивимось, кінь оправився. Кінь оправився. Дивимось, там ячмінь набубнявів, овес набубнявів, може, там пшениця була набубнявіла. От, хтось із нас, значить, попробував, кисленьке добре. О, давай розгрібати, хто бистрей, значить, вибралося зерно. О, прожили ще. <laughs>